Анджеліна Джолі відвідала Херсон і, за чутками, потрапила в інцидент із представниками ТЦК. Та чому сам візит має значення? 5 листопада 2025 року. Херсон. Місто, яке вже багато пережило за час війни і окупацію включно, але продовжує жити, боротися і тримати свій фронт. Саме сюди приїхала Анджеліна Джолі, світова зірка, володарка Оскара, посол доброї волі ООН та одна з найвпливовіших гуманітарних діячок світу. Це вже не перший її візит до України, але перший саме у прифронтове місто, яке щодня зазнає російських атак. За даними ЗМІ, акторка відвідала дитячу лікарню та пологовий будинок. Її поїздка не була гучною піар-акцією, не було червоних доріжок, фотосесій чи офіційних заяв. Це була тиха, але щира підтримка. Місцева громада подякувала їй, вручивши символічну пам'ятну монету з гербом Херсона. Не обійшлося й без реакції росіян. Детально про цю негативну гидоту не згадуватиму, але якщо коротко, то, зокрема, пропагандистка Скабєєва вже надумала, що візит Джолі – це відволікання уваги від фронту. Так, вже бачу, як Анджеліна розмовляє з військовими командирами, аби вирішити, коли ж краще приїхати, щоб навіяти забуття на українців. Ще в одному зет-пабліку росіяни вибухнули обуреннями в стилі «ну всьо, тепер вона нам не подобається, вона нам і так не подобалася раніше». Скриншот навіть не вставлятиму, бо там гидота, нащо вам це читати, повірте на слово. Отож, чому візит важливий? Як мінімум, один пункт цієї важливості ми вже точно виділимо. Джолі прям світова зірка, не просто американська селебріті. Вона роками вважається однією з найкращих і найгарніших акторок у світі. Анджеліна Джолі не просто медійна особистість, вона символ, обличчя гуманітарної підтримки у світі. Людина, яка роками працює в країнах, де люди постраждали від війни та несправедливості. Там, де з'являється Джолі, з'являється увага глобальних медіа, а з нею і правда про Україну, про Херсон, про війну, яку веде Росія. Тому кожен такий жест – це не просто подія в новинах, це крок до того, щоб світ не втомлювався бачити й зло і продовжував підтримувати тих, хто бореться з ним. Якщо один візит світової зірки допоможе хоч трохи зменшити байдужість чи підсилити підтримку, він був потрібен.